Група студентів з п'ятнадцяти осіб писали контрольну роботу з вищої математики. Оцінки, отримані студентами за п'ятибальною шкалою, зафіксовані за допомогою полігона частот. Треба, треба знайти середню оцінку за контрольну роботу в даній групі. Так, ну о, внизу у нас по е, горизонтальній осі це у нас оцінки, по вертикальній осі це у нас кількість студентів. Тобто оцінку два отримали чотири студенти, тобто ми два множимо на чотири, додаємо. Оцінку три отримали три студенти, тобто три множимо на три. Плюс чотири, оцінку чотири отримали шість студентів, тобто чотири множимо на шість, і плюс оцінку п'ять отримали два студенти, п'ять множимо на два. Дорівнює. Якщо ми це все порахуємо, буде п'ятдесят один, тобто всього п'ятдесят один бал. Ми знаходимо середню, п'ятдесят один ділимо на кількість студентів на п'ятнадцять, і ми дізнаємося, що це буде три цілих чотири десятих. Тобто середня оцінка за контрольну роботу три цілих чотири десятих.